Гаразд, сьогодні у нас щось, ну, абсолютно інше.
Так.
Про те, як людина намагається нагодувати вуличних котів взимку в Україні.
Ну, намагається це ще м'яко сказано. Це, скоріше, репортаж з епіцентру бойових дій за корм.
Отож, і наша місія сьогодні – спробувати розібратися в цьому, ну, чарівному хаосі.
І зрозуміти, чому ця, здавалось би, проста сцена викликає такий щирий сміх.
Почнемо з атмосфери. Оповідач одразу задає тон.
My favorite kitty, hello.
Winter Ukraine. Very cold, guys.
І ти одразу це відчуваєш, правда?
Guys, guys.
Оцей холод, бажання когось зігріти.
Hello, guys.
Так, ніби початок якоїсь похмурої балади.
Hello, hello, hello. Hello, my favorite kitty. How are you?
Але
Але балада дуже швидко перетворюється на комедію, бо на сцену виходять актори.
How are you, Kate? How are you, guys? Snow, yeah?
Ох, так.
Winter, Ukraine. Very cold. Guys, very cold today, but I have food for you. I have the best cat food. Guys, my favorite kitty number 2. I have food. Alpha male grey woman. Don't fight. Guys, I have food for you. I have. Of course, guys. I have food for you. Guys. I have food for you. I have. Look, look, guys. I have food for you. I have. Favorite kitty. Oh my god. Black. Black. Oh my god, oh my god, oh my god. Dirty black white. Kate. Yeah, little white grades for you. My favorite kitty number 2. Oh my god, dirty black white. My favorite kitty number 2. Oh my god. Guys, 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 Kate. Dirty. Tiger passive gray, oh no. Oh my god, guys, you crazy, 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 crazy. Crazy. Oh my god, yes! My favorite kitty. Oh my god! Dirty black white. Oh my god! What a day! What a day, my favorite kitty. What a day. Crazy, crazy girl, crazy. What a day. Oh my god. Dirty black white. Dirty black white. No, oh my god. Oh my god, guys.
Crazy, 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 crazy. Oh my God. Kate. Здрасте, здрасте. Кормлю стабільно.
Moon through the crooked blinds,
Он. Ну, як завжди.
low hum of passing cars. I chase the shape of you up and down these bars. Shoulder rest warm with tears.
Yeah.
Wood ringing soft and slow.
The end, guys, the end.
I'm playing what never was and what I can't let go.
The end.
Violoncello, say what I can't say out loud. Every tremble pulls all my ghosts from the crowd.
But I have, guys, I have bonus for you.
Кіна не буде, їжа скінчилася.
Bonus!
Раптом з'являється бонус.
Yeah, my favorite kitty, you want bonus?
Так, це як у відеогрі, знаєш, коли ти думаєш, що пройшов рівень, а тут...
Yeah? <laughs>
Фінальний бос.
Точно.
Oh my God, crazy.
І цей бонус дістається загадковій кішці Кейт, єдина, до кого він звертається на ім'я.
Bonus, bonus. My favorite kitty number 2. Bonus.
Тобто навіть у цьому безладу є свої фаворити.
Crazy.
Це така спроба відновити баланс.
Bonus.
Де щойно панував, ну, закон джунглів.
Oh my God.
А фінал – це ж просто кінематограф.
Oh my God.
Коротка драматична фраза «The end, guys.
Crazy. Bonus.
I don't have food».
Bonus. Oh my God, Dirty Black White.
Завіса. І він навіть прощається.
My favorite kitty number 2.
Bye-bye, Кейт. Усе, вистава закінчена.
Alpha Male Grey Woman.
Отже, що ми маємо в сухому залишку?
My favorite kitty number 2.
Це ж не просто запис годування котів.
Kate, Kate.
Ні, зовсім ні.
The last.
Це про те, як людина перетворює звичайну буденну справу на епічну історію.
The last is for you.
Вона ж створює для них ролі, дає ці абсурдні імена, коментує їхні дії.
Guys, the end. I don't have food.
Вона режисер цього маленького вуличного театру.
Точно. Це не про порятунок світу, це про те, як створити свій маленький світ, щоб звичайний холодний день став трішки теплішим.
Це спосіб боротися з сірістю, створюючи навколо себе таку от маленьку комедію.
Very cold today, winter in Ukraine,
І знаєш, це ж чудове нагадування, що в
Про що?
war in Ukraine,
найскладніші, найнапруженіші часи здатність помічати ось такі маленькі драми, сміятися з них.
but I give food you guys.
Угу. І навіть брати в них участь.
Це якась суперсила, вміння знаходити життя там, де здавалося б лише холод.
Of course, of course.
Тож, можливо, варто просто придивитися.
Tiger Passive Gray.
Може, голуб на підвіконні – це не просто птах, а драматичний баритон.
<laughs> What the fuck?
А сусідський пес – таємний агент під прикриттям.
Favorite kitty. Kate, Kate.
Хто зна, які вистави розгортаються просто зараз у нас перед очима.
Oh my God, Kate. Bye-bye, Kate. Bye-bye.
Violoncello, say what I can't say out Every tremble pulls all my ghosts from the crowd. Lean on my shoulder, let every note overflow. If I break down, then let it be with violence. Oh.